Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин. Сьогодні дійсно важливі новини. Новий Чорнобиль. Кремль дійсно може готувати катастрофу на Запорізькій АЕС. Що відбувається зараз? Про все це детальніше поговоримо в цьому відео. Дякую за підписку, коментар, лайк, за зворотній зв'язок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Отже, ви знаєте, що останнім часом все частіше з'являються повідомлення, що Росія може влаштувати дійсно ядерну таку провокацію на Запорізькій атомній електростанції. І це вже не просто припущення експертів чи страшилки в соціальних мережах. Про небезпеку прямо говорять, по-перше, МАГАТЕ, а також впливові західні медіа, включно з The Guardian. Звучить дійсно страшно, чи не так? Бо йдеться, ви розумієте, не просто про обстріли чи чергову атаку дронами. Йдеться про найбільший ядерний об'єкт у Європі, це Запорізька атомна електростанція. І якщо, погодьтесь, щось трапиться, то наслідки дійсно можуть стати катастрофічними не лише для України, а й для всієї Європи. Чому ситуація настільки небезпечна? Ви знаєте, що Запорізька атомна електростанція, вона найбільша у Європі та одна з найбільших у світі. Для порівняння, аварія на Чорнобильській АЕС у 1986 році зачепила сотні тисяч людей. Тут масштаб може бути в рази більшим. Експерти також нагадують про трагедію на японській Фукусімі у 2011 році. Ви пам'ятаєте, тоді три реактори були зруйновані, стався витік радіації, і понад 150 тисяч людей довелось евакуювати, десятки загинули, сотні тисяч постраждали від опромінення. А тепер уявіть Запорізьку атомну електростанцію, вона має у кілька разів більший потенціал. Зараз, друзі, станція фактично, ви знаєте, паралізована. Росіяни відключили її від українських енергомереж, переводять на аварійні дизельні генератори, а всі пропозиції України також щодо відновлення стабільного енергопостачання блокуються. Тобто зараз ми бачимо класичну таку картину ядерного шантажу, не допустити ні Україну до контролю, створювати постійну небезпеку, лякати світ можливою катастрофою. Що кажуть МАГАТЕ та західні ЗМІ зараз? Ну, Міжнародне агентство з атомної енергії зазвичай дуже обережно у формулюваннях, ви знаєте, але навіть вони зараз визнають, що існує ризик неконтрольованого нагрівання ядерного палива. А це прямий шлях до розплавлення реакторів. Простіше кажучи, це повторення сценарію Фукусіми, і The Guardian та інші впливові медіа пишуть, що дії Росії можуть свідомо довести станцію до критичної ситуації. Чому Кремль йде на настільки небезпечні кроки, друзі, відповідь очевидна.
Тому що у Путіна залишилось небагато важелів впливу зараз. На фронті провали, Захід нарощує військову допомогу Україні, економіка Росії не в найкращому стані, тому дійсно Москва зараз знову витягує на стіл таку нову карту, вже ядерну, і це вже не вперше, до речі, пам'ятаємо ядерний шантаж ракетами, погрози розміщенням тактичної зброї у Білорусі, а тепер гра на межі катастрофи на Запорізькій АЕС. Тобто, фактично, Кремль хоче поставити Захід перед вибором або поступки Путіну, або ризик глобальної трагедії. Чи справді можливий вибух на станції? Експерти діляться на два табори. Одні вважають, що Росія може піти на техногенну провокацію від локального викиду радіації до повного підриву станції, і це пояснюється логікою терору, тобто якщо не вийде перемогти військово, а це не виходить, ви знаєте зараз, то треба залякати світ катастрофою. Інші наголошують, що Кремль розуміє, що удар по ЗАЕС стане тією червоною лінією, після якої навіть найобережніші країни світу не зможуть залишитись осторонь. І це означатиме початок прямої ядерної конфронтації, якої Росія боїться. Тож, поки що ймовірним виглядає сценарій постійного шантажу і провокацій, тобто щоб тримати у напрузі Україну та Європу. Щодо аналогів з минулими трагедіями, то коли говорять про можливу катастрофу на ЗАЕС, частіше згадують дві події. Перша – це Чорнобиль, вибух одного реактора, сотні тисяч евакуйованих, десятки тисяч загиблих і постраждалих, радіоактивна хмара, що накрила, ви пам'ятаєте, пів Європи. Фукусіма 2011 року – це землетрус і цунамі, які зруйнували відразу три реактори, спричинивши масштабний витік радіації. Ну а тепер подумайте, Запорізька АЕС має 6 реакторів, і якщо щось, не дай Боже, трапиться, то масштаби будуть дійсно більшими за будь-яку відому світову катастрофу. Що робити Україні та світу? По-перше, Україна постійно звертається до МАГАТЕ та партнерів із закликом встановити міжнародний контроль над ЗАЕС. Але росіяни не допускають ні українських енергетиків, ні МАГАТЕ, ні інших енергетиків. Фактично вони перетворили зараз станцію на таку військову базу і об'єкт шантажу. По-друге, я вважаю, що світові лідери мають зрозуміти, що це не лише українська проблема, а радіація не знає кордонів. Якщо станеться катастрофа, то вона накриє не лише Запорізький регіон, а й частину Європи. Ну і по-третє, лише реальний тиск на Кремль може дійсно зупинити цей ядерний шантаж, бо кожна нова поступка лише розв'язує руки агресору. Щодо висновків, друзі, ми маємо справу, погодьтеся, з безпрецедентною загрозою. Запорізька АЕС – це не просто черговий об'єкт війни, це дійсно потенційна бомба уповільненої дії для всієї Європи. Чи наважиться Путін на реальну катастрофу? Більшість експертів вважає, що ні, але навіть Постійні провокації вже створюють ризики, з якими світ ще ніколи не стикався. Нам, звичайно, важливо не піддаватись паніці, але і не відводити очей від цієї зараз проблеми, бо це не лише українське питання, це питання глобальної безпеки. Як вважаєте ви, чи піде Путін на такий крок щодо підриву цієї станції, чи можна довіряти Кремлю, коли він грається з атомною енергетикою? Пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте про ситуацію на ЗАЕС. Звісно, дякую за перегляд.